Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Єві. Вау, вихідні з 20 по 22 червня. Знижка на ополіскувачі для ротової порожнини Лістерин. Літровий за 243 гривні, півлітри 139, 250 мл 83 гривні. 139, 107 гривень півлітровий Кулмінт і 62 гривні 250 мл. Ще є такі варіанти по 107 гривень за 500 мл. Знижка 25% на підгузки трусиками від торгової марки Joy. Це ось такі в зеленому кольорі. Ціна 252 гривні за упаковку. Четвірка 44, п'ятірка 40 і шістка 36 штук. Чим більший розмір, це так майже в всіх фірмах, чим більший розмір, тим менша кількість. Це, я так розумію, для того, щоб була однакова ціна на серію. На усі гелеві засоби для чищення унітазу знижка 30%. Доместос по 96,50 за 1 літр. Такий варіант за 94,50. Є ще в зеленій упаковці і у жовтій. Так, об'ємом 1 літр. Півлітрові ціна, так, це за літр 58 гривень. Антиіржа, антиналіт для унітазу 78 гривень 750 мл. Кйонен 70, Дак 900 мл за 96 гривень, 500 мл 65,50. Ви мені ось цей рекомендували, я його брала, дуже хороший. Тобто він справляється з таким нальотом дуже гарно. Найбюджетніший це є від Sky по 30 гривень 750 мл. І Донат ціна 109 гривень за 750 мл. Від Кйонен усі засоби для прання зі знижкою 50%. Гелі 1 літр за 114 гривень. І для чорних речей гель 950 мл 74,50. А ще знаєте, що є? Такі гранули парфумовані, кондиціонер для білизни 250 грамів за 114. Так. Кйонен, Кйонен, Кйонен. Це є засіб для видалення плям 45 гривень 450 мл. 45 гривень для білих речей і кисневий порошок за 64,50 пів кілограма.
Дуже гарна ціна, всього 20 гривень на мішок для прання делікатних речей. Так, тут пише 15 на 17, 20 гривень. На весь туалетний папір від торгових марок Greenway, Фітолінія та Літо. Знижка до 30%. 59,50, трьохшаровий, 4 рулони без аромату. З ароматом персика 60 гривень та 20 копійок, теж трьохшаровий. Це є з ароматом персика, трьохшаровий, це є звідси. 8 рулонів, двошаровий за 63 гривні. Без аромату двошаровий 40 гривень, двошаровий з ароматом 40 гривень 60 копійок. Від торгової марки Літо по 49 гривень, трьохшаровий, 4 рулони. І є кольоровий жовтий туалетний папір, двошаровий за 47 гривень. І за 49 гривень від торгової марки Літо трьохшаровий, 4 рулони. А це вже подвійні акції, так би мовити, тому що є і знижена ціна, і мінус 50 на другу упаковку на всі косметичні серветки. Від Сніжна панда серветки 69 гривень, 150 штук в картонному упакуванні. Дуже гарні в них квіткові дизайни. І як вам показати? Дивіться, які класнючі. Є різних квітів, різних кольорів. От такий варіант в пакетику 40 гривень 30 копійок. Друга упаковка буде за 20 гривень і 15 копійок. Клінекс 65 гривень, Зева 78, 112, 75, Bella Baby 73 гривні 150 штук. По 45 гривень. Тут є одні білі, а одні кольорові. 80 штук загальна кількість і 73 гривні 50 копійок. І від Greenway в такій дуже гарненькій упаковці. Я вам вже швидше показувала, тут такі квіткові дизайни. Ціна 37,50, 150 штук, а друга упаковка за пів ціни. Треба одним чеком взяти дві пачки, щоб була акція. Мінус 50 на другу одиницю на всі засоби для інтимної гігієни. Від Umbrella, до речі, оновили дизайн Umbrella, були ось такі, стали ось такі. За 27 гривень акційна ціна 400 мл, а друга упаковка взагалі буде за 13,50.
Так, від About Body ціна 43 гривні, об'єм 400 мл. Лінджері 83 гривні, 77. Зелена аптека 77 гривень, 370 мл, тут 300. Парма Біо 106 гривень 250 мл. Family Doctor 73. Фаміляр Мус 399, він виходить одразу пінкою за 250 мл. І лактацид, об'єм 200 мл, для дівчаток є, за 214 гривень. На вихідних акція на Котекс Део. Прокладки для критичних днів, вибірковий асортимент. Такі упаковки 9 штук за 49 гривень. Є різні в асортименті, більші по 73 гривні 50 копійочок. Така велетенська упаковка 22 штуки за 109 гривень. Від торгової марки Umbrella усі засоби для жіночої гігієни зі знижкою в 40%. Це ми дивилися гель. Потім Umbrella серветочки по 7 гривень для інтимної гігієни. Прокладки Umbrella 34,50 за 50 штук. Для критичних днів. В упаковці 9 штук 12,50, 36 штук 48,50. Такий варіант 20 штук за 35 гривень і 16 штук за 35. Знаєте, чого не побачила? Упаковку, де є 40 штук. Ціна 67 гривень, може десь позаду. Що хочу вам показати ціни на дезодоранти від Nike 149 гривень 200 мл. Такі варіанти по 149. Я ось таким користувалась, дуже мені подобається аромат. Ніжний, солодкий. Rexona. Ціна 109 гривень. Rexona 91 гривня 50 копійок спрей жіночі. Дуже великий вибір ароматів. З кулькових Rexona по 73 гривні. Від Nike. Так, є два аромати. Ціна 105 гривень. Такі теж Nike по 105 гривень. Від торгової марки Ютера дезодоранти кулькові жіночі кристал. Вони такі, як камінь, як сіль на вигляд.
Їх треба змочити і так користуватися. Так, і за 60 гривень кулькові від Фа. Теж аромати є в асортименті. Нівея антиперспірант Стік за 100 гривень. І Рексона по 100 гривень також. Вау, вихідні на усі масажні щітки, гребінці, брашини для волосся від торгової марки КОС зі знижкою в 50%. Є різні круглі по 134 гривні. Такі щіточки є і по 144, і по 199. Такий варіант за 144 гривні. Такі щіточки по 134, ці 124, 124, 114. Так, КОС, ось ця торгова марка. Дуже великий асортимент. Як бачите, по 114, 124, 99, 50 меншого діаметру. Є ось такі ще для надання об'єму. Акція на Патрісію Ледо декоративну косметику 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари від цієї торгової марки і отримуєте 2 одиниці, які дешевші, в подарунок. А ще, якщо візьмете на 499 гривень, то отримуєте органайзер для окулярів. Не на одні, а на 3 штуки. Акція на усі маски, патчі у саше 1 плюс 1 дорівнює 3. Є різні торгові марки, а ще є корейські торгові марки. Можна обрати собі будь-яких 3 одиниці, в подарунок піде те, що дешевше по вартості. Акційна ціна на Farmstay 24 гривні. Мені подобається, що в Єві, навіть якщо акційна ціна на товар, все одно ось 1 плюс 1 спрацьовує. Бо є такі мережі, що якщо є акційний цінничок, то вже такі акції не спрацюють. Just Kawaii ціна 9,99, а ці багаторазові ціна 50 гривень. По 15 гривень масочка для обличчя. Дуже гарний у них дизайн. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Eveline Cosmetic зі знижкою.
Концентрована формула сироватка для обличчя 18 мл 97 гривень. Зволожуючий або що матуючий, заспокійливий матуючий. Це є гелевий крем, ціна 79,50. І такий роликовий варіант. Це є під очі, ціна 79,50 з алоє. Пінка для умивання 89. Гарна ціна на міцелярну водичку від Eveline 69,50, 400 мл. Пінка для умивання кокосова 77 гривень. Вікові кремчики по 99,50. Точковий роликовий гель 89,50. Так, це є очищаючий гель 150 мл 64,50. Пілінг паста 75 зі щіточкою, пінка для умивання 89,50, тонік 64,50, два варіанти. Такий зволожуючий крем із SPF захистом 50 за 134 з вітамінами. Це 69,50. Матуючий крем для обличчя 99,50, пінка 74,50 і пілінг тонер 79,50. Так, ще ось тут я пропустила засоби від Eveline. Це є скраб, ціна 54,50. Кремчики, об'єм 75 мл за 63 гривні. Скраб 54,50 і пінка для умивання 74,50. Декоративна косметика Glenbee 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, так як і від Patricia Ledo така акція. Оплачуєте за дві дорожчих одиниці, а дві дешевші підуть вам в подарунок. Якщо наберете цієї торгової марки косметики на 349 гривень, то отримуєте літню сумочку у подарунок. Є також гель-лаки, обезжирювачі різні, засіб для зняття гель-лаку. Парфумерія Versace, Lanvin та Furla зі знижкою до 50%. Чоловічі аромати Versace, жіночі аромати, значить, жіночих більше. Lanvin, не знаю, писали мені, що правильно казати Ланван. Я так завжди говорила Ланвін. Хто знає, то пишіть, як правильно. 2319 гривень 100 мл, 30 мл 1149. І така манюня за 279 гривень.
В косметичці парфуми за 239. Дуже гарні акції на фарби. Мінус 50% на другу упаковку, додатково до акційної ціни. Показую вам весь асортимент. L'Oreal Preference 449 гривень, L'Oreal Casting 358, переважна більшість. Одиничні позиції є по 314. Syoss Olo Intense, ціна 210 гривень, акційна. Wella 259 гривень, Color Perfect. L'Oreal Excellence, ціна 239 гривень. Дуже великий вибір кольорів. Schwarzkopf Brilliance 235, Syoss 168, 133, Palette 129, Garnier 139, Color Natural 104 гривні, Palette Intense, ціна 93, Avena 89, Art Capelli 60, Колібрі 28,80 і фітолінія за 70 гривень. Ви оплачуєте, наприклад, за Колібрі першу 28,80, а друга упаковка буде за 14,40. Треба брати одним чеком дві одиниці. Можна обрати різні, але знаєте, що за півціни піде той товар, який є дешевшим. На пляжній капці діє акція мінус 50% на другу одиницю. 1 дорівнює 2. Акція на усі іграшки та брелки для ключів. На кожному товарі є цінничок 149, змійка 129, такий жирафик на присосці за 100 гривень. Котик, що ходить, за 199.